В загальному люди нічого не знають про себе як про українську націю. Тому вони не хочуть ні йти на її захист, бо для них це не має ніякої цінності. Вони нічого не знають про те, що переживала українська мова і чому так сталося, тому вони не хочуть нею слугувати. Така велика, велика діра, яку мали б заповнити в тому числі музеї, мало би заповнити Міністерство культури, звісно, мали би заповнити якісь діячі, які на себе беруть цю відповідальність. Тому я не знаю, нам треба всім якось з тим. Мені здається, з тими думками лягаю і встаю. <laughs> І зараз те саме, ти мене питаєш, і в мене лише закручується віхор проблем. Їх дуже багато, і вони всі спричиняють одна одну. І тут не зрозуміло, з чого навіть почати цей клубок розплутувати, бо за, там, умовно, триста років намагання старання нашої ідентичності їм так добре це вдалося, що ми в дуже поганому стані. Так, ми намагаємося, у нас є якісь, я це називаю більш містечкові такі проектики, де ми самі себе тішимо, що ми ніби щось робимо, але глобально ми робимо дуже мало. Нам потрібно рухатись в тисячу разів швидше, щоб хоча б це зберегти, при тій швидкості, якій вони це знищують.